Всім привіт! Ви знову на каналі Доза Нумізмата, і сьогодні у нас буде цікаве та насичене відео, а саме про дві копійки дві тисячі вісімнадцятого року. Тому раджу вам всім, хто ще не підписався, підписатися. Сьогодні зробимо порівняння даної монети з монетою дві копійки дві тисячі третього року. Вважаю, що дана монета через років двадцять буде дуже дорогою, як і дві копійки дві тисячі третього року. Тому, друзі, як завжди, підписуйтесь, хто ще не підписався, підтримайте, будь ласка, канал лайком, під-, підпискою, коментарем і, як завжди, отримайте свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. Дві копійки – це є одна з трьох найдорожчих розмінних монет України. Найдорожчою вважається дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Її вартість складає від п'ятнадцяти тисяч гривень. Звичайно, в дуже хорошому стані її, скоріше всього, можна купити в районі тридцяти тисяч гривень. Більш, е, менш простішими вважаються дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого і, як я вже казав, дві тисячі третього року. Вони коштують значно менше, але в хорошому стані вони коштують більше п'яти тисяч гривень, про що ми зараз з вами більш детально поговоримо. Інші монети, відповідно, е, вважаються простими, ну, хіба попадаються браки, повороти і так далі. Щодо характеристик, е, двох копійок, то вони є у двох, е, вірніше, у двох сплавах, це і алюмінієвий сплав і нержавіюча сталь. Е, з алюмінієвого сплаву це є монети з дев'яносто другого по дев'яносто шостий рік. Їх основні характеристики – це діаметр сімнадцять і три міліметра, товщина один і два, вага нуль шістдесят чотири грама. Нагадую, це алюмінієвий сплав. З нержавіючої сталі, починаючи з дві тисячі першого року, е, характеристики такі ж самі, тільки вага складає не нуль шістдесят чотири грама, а один і вісім грам. Е, також хочу вам нагадати, що в дев'яносто другому році це були пробні монети України, тому їхня кількість є дуже мала, а ціна дуже велика. дев'яносто третій, дев'яносто четвертий та дев'яносто шостий роки карбувались для наборів, але частина монет потрапила в обіг.
Звісно, так як ось ця монета теж карбувалась для наборів, але її продають, розкриваючи набори. Нержавіюча сталь, нагадую, починали карбуватись з дві тисячі першого року, а у дві тисячі вісімнадцятого року це є останнє карбування монет двох копійок. Їх, я нагадую, відкарбували десять тисяч і вони випустилися тільки в річному наборі монет України дві тисячі вісімнадцятого року. Пізніше дві копійки перестали бути платіжним засобом в Україні та їх вивели з обігу першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Чим же цікава буде дана монета? Давайте зробимо її порівняння з монетою дві тисячі третього року по каталогу Ігора Тимофійовича Коломійця. Дві копійки дві тисячі третього року з тиражом п'ять тисяч мали піти в річний набір, але так і не були уведені в обіг, вірніше в набір, і вони попали, скоріше всього, в обіг. Не знати, чи вся, всі п'ять тисяч, чи частина з них, но по каталогу ціна на монету складає дві тисячі гривень. Но того року, дві тисячі першого, монета була продана на аукціоні за п'ять п'ятсот з тиражом в п'ять тисяч примірників. Нагадую, тираж цієї монети складає десять тисяч примірників, враховуючи дві тисячі третій і дві тисячі двадцять другий, приблизно у нас двадцять років, а саме дев'ятнадцять, тобто ця монета через двадцять років може коштувати, як ви самі розумієте, дуже великі гроші. На даний час монети продають, відкриваючи річні набори. Ось я вже вийшло мені придбати шість монет. Всі вони в мене є дві тисячі вісімнадцятого року. Я вважаю, що дана монета через двадцять років буде коштувати дуже дорого. Тому, друзі, хто має і хоче продати, я готовий у вас купити дану монету по сто п'ятдесят гривень. Хочу вам нагадати, що зараз такі ціни, і всі бажаючі, хто хоче продати, продає саме по сто п'ятдесят гривень. Бачимо, що монети карбувались покращеної якості карбування, бо вони карбувались тільки для наборів. Ось так вони виглядають.
Тому вважаю, що, як я вже сказав, монети будуть через двадцять років дуже дорогі. Хто не бажає продати, обов'язково тримайте їх як інвестиційну монету. Тому, друзі, прохання, як завжди, підтримати канал підпискою, коментарем, напишіть свою думку, що ви вважаєте буде з даною монетою через двадцять років, а з мене для вас будуть нові та цікаві відео. І пам'ятайте, все буде добре. До зустрічі!